Чи існує дружба між жінкою і чоловіком?
Я вважаю, що існує. Ну, я реально вважаю, що існує, і вона може існувати тоді, коли відсутня еротична зацікавленість один одного, і це нормально.
Платонічна любов, типу?
Ну, до чого тут любов? Ну, чому любов?
Ну, типу, є якась платонічна любов, а є якась плотська, наприклад. Ну, і ти кажеш, ні, ну,
І все, і немає нічого, тільки любов. Ну, люди не можуть просто дружити. Тут про дружбу питають.
окей.
У нас з тобою що, платонічна любов?
Просто в мене колись навіть стендап про це був, про дружбу між чоловіком. «Баба-друг» він називався. Фу, жахливо. 8 років тому.
Ужас. Фу, засуджую, засуджую.
«Баба-друг». Уявляєте, як? Але і я тоді був маленькою дитиною. А слово «баба» використовував. Але факт в тому, що в мене, за досвідом власним, можливо, я така людинка, нібито, ну, не виходило, щоб ти з дівчиною дружиш, дружиш, дружиш. І в один момент ця дружба все одно призведе до того, що один з вас скаже іншому про якісь почуття. Ну, дивись, мого власного досвіду вистачає для того, щоб зробити висновок, що, ну, все одно зацікавленість рано чи пізно виникне. В плані, що якщо мені навіть спочатку дівчина не буде симпатичною фізично, так? Але мені капзда, як буде з нею цікаво спілкуватися, з часом я буду розуміти, що мені захочеться її через її якісь думки і тому подібне. Правда? Серйозно я тобі кажу? Ну дивися, в шлюбі люди...
Дивись, є можливість передумати зараз.
Ні, дивись. Ну, от, наприклад, в шлюбі. Ну, от скажи, будь ласка, чи часто люди, які в 20 років одружуються, так само виглядають в 30?
Я знайду тобі таку.
Ну, в основному, дівчинка, яка в 20 одружується, ну, до 30 буває таке час від часу. Ну, що вона по-іншому виглядає. І так само чоловік бідося в 19 додумався, люблю, зроблю пропозицію. А жить коли? Він робить пропозицію, одружується. В 22 він ходить на роботу, починає по вечорах пити пивко, і в 30 це вже зовсім не та людина. Вони закохувалися в молодих і красивих. А до 30, буває, вони вже не такі красиві, але вони все одно можуть продовжувати любити одне одного. Хоча фізично вони вже зовсім інші.
Як ми скакнули від дружби до пивка?
Все почалося з жаби сьогодні, пам'ятаєш? Вона задала тон цієї розмови.
Слухай, ну насправді я вважаю, що дружба між чоловіком і жінкою може бути. У мене є товаришські відносини з дівчинкою Соня Лагутіна. Ми вчились з нею разом в інтернатурі. І я хочу сказати, у нас дуже класні відносини. Ми один одному допомагаємо, і у нас немає один до одного ніякого такого тяжіння. І це не є проблема. Проблема в тому, що ти просто кожного ліпшого пересічного громадянина називаєш другом. Тоді, звісно, да, то ти постійно спиш з друзями, то нормально.
Не з усіма друзями я сплю.